Всім привіт, дорогі друзі! Продовжуємо проходити Відьмак три. Так, давайте тоді біжати до Золтана, та? Ну і зараз ми там, коротше кажучи, віддамо йому карти і все буде прекрасно. А, але то одну чи дві, чи що ми там? Ми ж не всі карти наче забрали. Е, да, це тільки одна. Угу. Блін, ну то мало, звісно. То, звісно, мало. Що тут, що тут сказати?
Zoltan.
Ех, про ті карти.
About those cards. What the copy isn't red card? What you have? Ha! Said's dead.
Угу. Блях.
Zoltan, sure this business isn't getting a little too... Just say it again. Maybe Thanks.
Ага, блях, все одно треба це говорити.
Fuck. Listen, can't say you told me.
Раві, хто це? Ну добре, що хоч цю, і те, що книгу знайшли, а то ж бляха-муха без слідів.
Zoltan seems awful important to you. Thanks, get out.
Ну, типу, бляха. Просто ми ж відьмаки, нам сліди, вони важливі, тому що ми якби шаримо в цих слідах. Якщо би нуль слідів було би. І далі Золтана не дойобували би. Ми все одно б знайшли би вихід, ми б всіх, в принципі, відпиздили би тих, хто має справу до, до цього, до Золтана, але ми могли би не встигнути вдруг, коли ми там були зайняті, з ним би щось зробили. Ну, коротше, не знаю. Все може бути, насправді. Тому такі ось справи. Ага. Ага. Давай тоді... Ой, куди я йду? Трохи наверх треба йти. Почекай. Трохи я туплю. Чи на низ трохи? Ой, на низ. А чого гра підтормажує? Мені ж голова... Мені саме от щось в голову трохи аж вдарило, заболіло. І саме в цей момент гра аж залагала. Це так дивно. Ой. Та то нижче було. Ну, ну, я, ну я, звісно, уважний. Блохастий мутант. Господи. Я зараз з легкістю забачу.
You start thinking about it. Oh, just oh, you got the car. What else do you want? Just ah, instead of trying to change it, speaking out massive such so ah,
Ой, та мені... Я не знаю навіть.
still
Я б, може би, і допоміг би Раві.
these witches are
Але розумієш, в чому прикол? Прикол в тому, що я не люблю грати в Гвент. Ні, я може і люблю, я просто в нього так про пройобую, що то срака. Це мені треба гратися, їбать, з якимсь, я не знаю, з дуже близькою людиною треба грати, щоб... А не з якимись цими хуйлами проїбусь то. А хоча це ж, блядь, будь... Їбать, що у них з лицем, диви. Двигається. Ну, блядь, яка тупість, мене це так дратує. Чого у вас двигає? Ну, блядь, ви мене так дратуєте, ти пиздець. Чого ви двигаєте? Ви раніше не рухались колись, мені здається. Чи рухались, але не завжди, а це рухаються. Зустріньте Золтана. Ну, коротше, я так розумію, в цій серії ми до, просто допомогли, ну, не просто, ми допоможемо Золтану повністю, і це дуже класно. Тому що все-таки це наш друг протягом всієї серії Відьмака, всіх ігрових, ну, всіх ігор там, ігрової трилогії і тому подібне, і в книгах. Ну, коротше, не знаю там. Просто це класно. Це дуже важлива персона.
uh, excellent.
Тому допомогти Золтану це також як і допомогти Любистку, ну, точніше, Кульбабі.
I just went, Jesus, the pipes. Ah, well, you see,
Так.
does say,
Та я не лов.
I good that. I'm flying eye, brother.
Давай. О, це я наче пам'ятаю, ні?
That bastard's here, but
Та, це я пам'ятаю, як ми сиділи з якимось.
And if you need help holding your hair back,
Я просто навіть не буду щось старатись відповідати. Я коли минулий раз проходив, я старався відповідати.
oh,
<clears throat> Але мені це було не цікаво. Ну, точніше, але я по факту не дуже то сильно це хотів.
Вот. Але приходилось, думав, ну, бля, щоб не зараз. А зараз я думаю, а срати, блядь, що він хоче, не хоче, як там я покажусь йому і всяке таке. Гостинним, не гостинним. Я так, блядь, багато за все переживаю, що то срака. І за непотрібне також, да навіть, блядь, за ігрових персонажей. Непотрібних нахуй. То переживаю пизда. Ну, саме от таких от, як цей чувак, якого ми побачили перший і останній раз в житті. Розумієте? Я, я розумію, якщо такого якогось персонажа, типу Кульбаба або Золтан. Але не такого якогось гандона. Ну, це лайно якесь. Нажати я не можу, да. Ну то то лайно, нахуя ти мені тоді червоним його позначаєш? Так я в тебе поцуплю. Доволі файні речі. Ну йоб твою мать. А, на горі, тобто в любому випадку на горі, да. Та дістало. Бабло лут. Я спати хочу. Дайте я посплю на цьому ліжку. Ай, до речі, у нього вже блях, надо буде його побрити. Єдиний, Єдиний мінус цієї бритви це, ну, те, що іти брит, ну, туди в цю перукарську, це те, що там москальською, там не перекладено, коротше. Ти диви, книжки так падають, ахуєнно. Охуїть. Я в шоці.
О, блях. Та йоп твою мать. А що робить? Я розумію, що я туплю нах. Я розумію, що я десь просто не доганяю і все. Я десь просто не доганяю нах. Слухай, якщо з ним побалакать.
Get out.
Потрібен ключ. А, Fuck. Ну отже ж. Є. Ну що ж це за натяк жахливий? Незрозумілий. Добре, вже від безвиході беру канделябр навіть. Настільки я не знаю, що робити. Та задовбало. І сука, і ти мене дратуєш, розумієш нахер? Ну от оце оця хуйня, окей. А, от. Це я вже по карті подивився, охуїти. Охуїти, це я по карті подивився, уявляєте? Охуїти, треба на карту, мене щось звичка вже пропала на карту дивитись. У мене така була файна звичка, коли я вперше проходив на мапу дивитись.
Fuck,
Ну.
Ну блін. Таку тупу херню придумали, чесно. Типу, може це й цікаво, але... Бля. Воно ж може не, не, не получатися. Ай, блядь. Зрозуміло. Perfect, perfect. Оце я згадав навіть. Такий момент. От це ж звуки видає. Та срати до цього. Висраного імператора. Путін Гіра, блядь, Пукін Гіра. Емгір, висран Гір. Нахуя? Нахуя я пішов? Нахуя, нахуя я пішов звідти, якщо мені треба шукати. Ой, буде багато малинового соку у мене. А, лайно якесь тоді. Це, звісно, все класно. Фу. Емгер. Що ти тут робиш, гандон? Excellent. Та в даному випадку хуй excellent. Тому що нам треба карта. Хуїс, треба Єнніфер запитувати. Ай.
Коротше, лайно якесь виходить. Ну що ж далі робити? Я ж уже тут все подивився, ні? Фух.
I said,
Де же ж, розумієш, не замітив? Бляха. Де же ж не замітив нафіг? Ти диви, га? Зрозуміло, вона навіть не помічалася, хуїти. Я просто наугад, але добре, що так взяв. Ми ще так довго полазили по його цьому.
Zoltan, remember on our way. Suppose you Keep things belt. Message me. Message? What kind of message? Whispers. That's very And now, just a minute. If any discrepancies crops up, maybe just explain. It's me, please. Rabbit, you two get lost.
Ех.
Leave him alone.
Ну, на приколі. Вбивство відьмака. Чувак, я тебе зараз голими руками замочив. Вбивство відьмака. Ото забав, ото смішний, га. Ото смішний який. Ото смішний.
Thanks. Oh, I reckon. Right. Good luck.
Пакувати речі, ну... Тобі ця карточка зараз до одного місця була би. Бачиш, ми тебе ще спасли. Хоч, звісно, і спиздили карточку.
Splendid job with that last one.
Blood splatter nearly hit the ceiling.
Отримав всі картки.
How would you like this shite?
То всі це, це вже всі карти були?
Exchange. You should do it right quick. Afraid your client might change his mind. Oh, I'm not likely to. Not so many buyers for these jobs, you felt like bearable at all. Some buyer. Easy.
Угу.
Hello, friend. You don't know much about your business yourself. Ah, the last. I fear volumes of What is this? A would-be buyer and Missus Coin in the pub. Oh, this is an order now hard. I trust obtaining them wasn't too troublesome. Try it and find out. <laughs> You wish to try? Get to work, boys. The dwarf I Geralt, bastard get away my client. But our client. Chase the horse, son. I'll tend to the others.
Зараз ми всіх замочимо. Та чо ти не достаєш меч? Дістав. Меч треба діставати, а не людей. Отак ось, отак ось. Все. О-хо-хо.
Go on, Geralt! After him! I only slow you down.
Ну, напевно. <clears throat> Не дожив, звісно, цей покупець до файної зділки. Але звідки вони знали про цю зділку?
What? Just a word.
Ой, трохи щось Скеліга мені тільки що почало нагадувати.
Can't find a way. Might as well stop with the
Наверх полізло. Чи вниз? Куди я біжу нахуй? Заїбав. Задовбало. Ну ви тут обережно стрибайте. Цей Геральт, бляха, може подохнути легко. Від того те, що не так впав. Навіть сталкери то в цьому плані краще. Там, хоча звичайна людина, а тут бляха-муха цілий відьмак і то подихає легко, а там звичайна людина не подихає. Ну ви на приколі, ви мені треба взагалі. Ну ви на приколі, ви мені не треба. Ну, честь, дюк, за, за, завались уже. Чого на всяк випадок бити, тому що у нього були люди якісь свої. Тобто ця людина якась впливова була, це він не сам по собі працював. Потім би, блядь, не зрозуміло, що було б. Хоча я хотів би його залишити живих, але перечуття недобре було. То я візьму карту, я знаю, як ти там цього е, покупця знайдеш. Ну. Все, я виконав.
Я не знаю, давайте на наступній серії з Лютиком, коротше, з Любистком. Все, всім щасливо. Всім пока.